ugoos sk один, ugoos am дев'ять, ugoos am вісім Pro і am вісім звичайний, та ще й ugoos ікс п'ять ем отримують Android чотирнадцять. Так, оновлення вже є, але, вибачте, буде тільки поки що через дріт, бо по повітрю з одинадцятого на чотирнадцятий обновити, оновити неможливо. Ну, дуже вони різні, і тим паче ми не можемо, скажімо так, зробити, щоб воно залишило ваші дані, тобто буде налаштування на повну. Але чи варто його сьогодні оновлювати, чи ні, чи актуальний ті ві-бокс, ми поговоримо у цьому огляді е, з ugoos sk один, у моєму випадку, на каналі technozon Україна. Поїхали. Почнемо саме з того, що вже так. Ой, не те, не те увімкнув відразу. От почали, почали з того, що відразу не те увімкнув. Коротше, ugoos sk один в мене, він під'єднаний. Звісно, це мій ugoos, в мене он коробас є. Е, давайте, About, ну, на англійській мові, бо в мене відео перекладаються на англійську і для усіх глядачів. Щоб, от, будь ласка, вже Android T V O S версія чотирнадцята. І давайте повернемось, я трохи вам розповім. Відразу ми бачимо чотири пі ді ей, чотири пі ді ей сайт, і тут вже багато відгуків. Я трохи розповім про відгуки. У цілому вісімдесят відсотків сподобалось оновлення, і які ж в нас, скажімо так, ті ві-бокси отримали ці оновлення. Отримають по дроту, тобто прошивати через ей ем ел Burning Tool доводиться нам ugoos sk один і ugoos am вісім Pro. Звісно, це крутелезні ті ві-бокси на amlogic S дев'ятсот двадцять вісім. ugoos sk один, він з ді ар ем ел один, тобто тут і проброси Dolby Atmos, Dolby True ейч ді, ді ті ес ейч ді Master Audio, Dolby Vision підтримка, потім там усі автофреймрейти, усі типи автофреймрейтів, там все крутелезне, все, все просто неймовірно, і це крутелезні ті ві-бокси не дешеві. Потім по повітрю отримають ugoos am дев'ять і отримає ugoos ікс п'ять ем. Тобто е, в нас отримає ugoos, ой, amlogic S дев'ятсот п'ять ікс п'ять е, повноцінний і ті ві-бокс на S дев'ятсот п'ять ікс п'ять ем. Теж крутелезні ті ві-бокси. Я робив оновлення, ой, я робив огляди повні, і посилання на огляди, посилання на перевірених продавців і на купони на ці ті ві-бокси лежать у опису під цим відео, бо ці ті ві-бокси будуть у наших топах ще дуже довго. З таким відносно, з таки, з таким, е, відношенням ugoos, як коли вони дві, вибачте, дві версії для своїх флагманів оновили, це просто неймовірно. Дві, дві, трина, дванадцяту, тринадцяту пропустили, відразу чотирнадцяту. До речі, у ті ві-боксах рахується Android не так, не так, як у смартфонах. Якщо у смартфонах остання шістнадцята, то для ті ві-боксів останні чотирнадцята. Навіть Google Chromecast, який там останній, він також, так, він також чотирнадцяту має останню версію.
А тепер далі, якщо ми підемо з вами на сам по собі T V-Box, я вам трохи розповім про те, що ми маємо. Маємо поліпшену а, систему апскейлінга, тобто якість, користувачі відзначають поліпшену якість. Давайте Advanced Display Settings я вам покажу. Якщо ви вимикаєте, наприклад, тут Noise Reduction, цей, і це в нас, по суті, шумодав, він в українській версії буде шумоподавління, і вмикаєте Amlogic Super Scaling, то ми бачимо тут дійсно е, ліпшу роботу, ніж на одинадцятому Android. А є деякі моменти по типу, там, при першому запуску якогось додатку приставка уходить в ребут, але потім усе це нормально працює. Я для себе вирішив трохи почекати оновлення і тоді зробити повний огляд вже на Android чотирнадцять цього T V-бокса. В принципі, оригінальний огляд підходить, бо дуже малі, мала відмінність. Ну, при, принаймні, додали вісім ка декодування у Dolby Vision, бо T V-бокси, наприклад, ugoos sk один і ugoos am вісім вісім Pro підтримують Dolby Vision, той самий A M дев'ять і, наприклад, як його, а, ікс п'ять ем, вони не підтримують Dolby Vision, хоча версії з Dolby Vision будуть. Я вам трохи тут а, такий закину цікавий інсайдик, вони будуть, не скажу, що дуже скоро, але будуть. А тепер відзначаються такі типові проблеми для Android чотирнадцять, коли там щось встановлюється і потрібно встановлювати через A D B. Не буду афішувати, що саме, бо ну дуже-дуже ругається в нас YouTube на деякі моменти, які ми показуємо, принаймні для Технозон Україна. Якось є така фігня. Тому ми випускаємо це саме відео на Техномагії. Т В-бокси круті, окруті, оновлення крутелезне, посилання опису під цим відео і, будь ласка, користуйтесь. Дійсно класна, класна тема. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна чи TechnoМагія. На все добре.